Здав банку, отримав знижку. В Івано-Франківську бізнес впроваджує європейські екотренди. Приймає назад використану скляну тару з-під своєї продукції в обмін на гроші або ж на знижку на наступну покупку. Що це за система? Чим вона вигідна підприємцям і чи популярна серед покупців? Розкаже Жанна Дутчак.
триста шістнадцять гривень.
Ця фермерська крамниця із молочною продукцією в середмісті Франківська доволі популярна серед місцевих. Продавчиня Галина встигає покупців розраховувати і про особливу систему продажу розповідати.
Ну, от дивіться, якщо ви берете такий у нас йогурт за шістдесят гривень, ми приносите баночку, ми вам його продаємо за п'ятдесят гривень.
Ага. Уся продукція крафтова, каже підприємець Михайло Баранський. Різноманітні види сирів, а ще молоко, кефір, сметана та йогурти виготовляють самі на Косівщині. Для пакування беруть скляну тару.
Вся продукція зберігається краще у скляній тарі. Ми продавали в скляній тарі продукцію як, як фета, як сметана, так йогурти наші ми продавали все буквально у скляній продукції. Це є у нас сир фета на даний час, я вам покажу, і це є у нас йогурт. Сир фета готовий, це йде оливка, натуральна олія оливкова і оливки. Це повністю для салату. Вона взагалі, якби була у пластмасовій тій баночці, чи в чому, вона взагалі не мала ніякого ні вигляду, ні смаку, нічого. Бо діло в тому, що цей сир дуже, він такий ніжний, він хоче зберігатися іменно в скляній банці.
У двадцять другому обсяги виробництва скляної тари в Україні стрімко зменшилися через обстріли і руйнування заводів, тож ціни на неї істотно зросли.
Ціна на них змінилася удвічі, а то й втричі більше. І нам автоматично треба було піднімати ціни на молоко, на кефіри, на йогурти, на це. Побачили, що дуже почав, почало це діяти на клієнта. І ми думали, просто подумали, що зробити краще, щоб було вигідніше для клієнта.
Тоді пан Михайло і запровадив в магазинах повторне використання скляних баночок від своєї продукції. Покупець приносить порожній слоїк і або забирає за нього гроші, або щось купляє.
Покупці, які в нас купляють отакий йогурт за шістдесят гривень в склобаночках, ми їх попереджаємо, щоб вони нам приносили баночку на обмін. Якщо хочуть, вони беруть готові гроші десять гривень, а ні, нас беруть так, що вони можуть взяти собі цілий йогурт.
Така система допомогла підприємцеві втримати ціни, а головне – клієнтів.
Користується попитом така ініціатива на сто процентів. Більше цікавить людей, які похилого віку, які на пенсії, бо вони кожну копійочку собі економлять. Якщо він взяв додому, приніс цю баночку, чи набрав там дві-три баночки, додому приніс, він подивиться на ті банки і думає, все ж таки віднесу ці банки в магазин і получу знижку, все одно його притягне до цього магазину знову повернутися.
Добрий день.
Добрий день, можна, будь ласка?
Я хочу порекомендувати йогурт зі знижкою.
Десятирічна Віка часто закупляється в цій крамниці, полюбляє вишневі йогурти, скляні баночки миє і повертає назад.
Я приходжу, маю три-чотири баночки, обмінюю їх і беру йогурт.
Як думаєш, класна ця система чи не класна?
Дуже класно. Тим, що так можна купити дешевше.
Повторне застосування багаторазової тари вже давно практикують підприємці в Європі та США. Називається таке депозитно-поворотна система. В Україні наразі таких прикладів одиниці.
Десь з вересня буде стартувати слухання законопроектів по, про пакування і відходи пакування. І ця система також буде на порядку денному. Можливо, це мають бути якісь рітейли, можливо, має бути якась асоціація, в яку будуть входити виробники напоїв, безалкогольних напоїв пива, які будуть ставити отакі таромати, в які можна повертати цю пляшку або цю бляшанку, звідти отримувати чек, на якому буде вказана сума, на яку він може отоваритися в великому магазині.
На сьогодні в Україні переробляють менше як п'ять відсотків сміття, а решта потрапляє на звалища. Упровадження цієї системи, кажуть експерти, значно допомогло б у розв'язанні проблеми відходів. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.